Вітаю вас, мене звати Руслан Дроздов, і це інтерв'ю дня на Першому міському, найближчі двадцять хвилин. З нами у цій затишній і мирній студії директорка Міграційної служби України в Одеській області Олена Погребняк. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли все ж таки мирний час поспілкуватися, хоча розумію, що рік війни, сьогодні останній день все ж таки зими, і ми сподіваємося, що далі з весною прийде і перемога, і мирне життя. Але весь цей рік міграційна служба продовжує працювати, і навіть я розумію так, що ви деякий час працювали сім днів на тиждень. Попри все, попри прильоти, блекаути, попри війну, ви працювали задля того, щоб дати людям можливість жити далі. Тож давайте поговоримо про підсумки цього року, бо там є і рекорди, там є і натхнення, і бажання, і величезна купа запитів до вас. Як пройшов цей рік?
Рік пройшов, як і для всієї країни, дуже напружено, але ж колектив знайшов в собі сили працювати більш півроку, тобто починаючи з березня десь по вересень, ми працювали сім днів на тиждень, з восьмої до восьмої, з восьмої ранку до восьмої вечора.
Угу. Угу.
І це не дивлячись на те, що частина колективу поїхала, тому що це жінки з дітьми.
Ну да.
Тобто зрозуміти, що третина колективу поїде, ми розуміли, що це чинники, на які ми не можемо якось вплинути, враховуючи те, що мати вивозили своїх дітей.
Ну, звісно, да.
Але ж ми змогли підтримати роботу, всі райони абсолютно в нас працювали, і навіть більше того, ми обслуговували сусідню область Миколаївську, яка через військові дії, враховуючи те, що вони були фактично на лінії фронту, тобто міграційна служба там не здійснювала надання адміністративних послуг.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що більшість наших громадян, почувши перші прильоти, першу роботу П В О, то зрозуміло, що треба їхати.
Да.
І безпосередньо, якщо їхати, то що потрібно, то потрібно мати паспорт. І ми мали кількість величезну людей не тільки, хто прийшов отримати закордонний паспорт, якого до цього часу не мали, але ж і, наприклад, продовжити термін.
Угу. Угу.
Тобто до тривалий час діяла постанова сто сімдесят, відповідно до якої ми безкоштовно продовжували паспорти громадян України на п'ять років з дати закінчення, вклеювали дітей.
Да. Угу.
На сьогоднішній день ця послуга є, але лише у виключних випадках, наприклад, якщо термінове лікування за кордоном або смерть родича за кордоном, тобто немає можливості очікувати друк паспорту. На сьогоднішній день Друк закордонних паспортів вже от точно в регламентовані терміни.
Угу. Да.
Якщо в нас є десять днів, то за десять днів людина отримає цей паспорт терміново.
Не менше точно, да. Угу.
Якщо двадцять днів в нетерміновому порядку, тобто в нас дотримуються на сьогодні всі строки.
Угу.
Ми мали ще величезну кількість людей, які прийшли до нас, і вони взагалі колись втратили ще й громадянські внутрішні паспорти.
Угу.
Тобто ця е, навала була, м, враховуючи те, що люди в більшості не слідкують за своїми документами, їх станом.
Ну, ми жили у мирні, да, часи, я це питання не вирішую, навіщо мені це зараз, ніхто не запитує, а тут війна, і тут треба мати всі документи, кинулися, а їх нема.
І війна змінила ще й звички наших громадян. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що чотирнадцятирічні батьки приходять оформлювати паспорта наступного дня після дня народження.
Да. Угу.
Тобто, якщо до цього часу ми це робили в останній термін, наприклад, реєстрації на державні іспити е, дітям, тобто ми бачили, що люди відносяться до своїх документів так, ну якось буде, потім.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день українці вже слідкують, документи продовжені, ай ді оформлені дітям вчасно, закордонні паспорти оформлені.
Угу.
І більшість контингенту, більшість людей, яких ми обслуговували, це були діти і літні люди. Тобто у громадян десь вікової категорії там двадцять шістдесят років паспорти є закордонні, вони діючі, тобто люди кудись можуть їхати.
Угу. Да, да.
У літніх людей там старше шістдесяти років взагалі паспортів не було, враховуючи те, що через матеріальний стан, фізичний, люди не подорожували, не їздили за кордон.
Угу.
Тобто ця категорія людей, яких привозили до нас на інвалідних візочках, на... викликали додому, тому що, от, наприклад, найстаріша жінка, яка оформлювала у нас документи, це сто чотири роки.
сто чотири роки?
сто чотири роки вона жила самостійно, але ж коли почалася війна, тобто вона почула себе ще е, стан здоров'я, да, і що сил, і вона поїхала до дітей в Польщу.
Мадою сили, да. Угу.
Тобто ми мали е, такі е, не, не, цікаві історії, які не вкладалися в голові, наприклад, людей, що е, як бросали рідні літніх людей, а сусіди приводили їх, в нас викликали, ми оформлювали документи, щоб їх вивозити.
Угу. Ой, кошмар. Угу.
І таких людей привозили, наприклад, з Миколаєва, з Маріуполя. Тобто ми бачили таку величезну кількість наших громадян, яких війна взагалі щось людяне побудила, викликала, це дуже приємно.
Або втратили навпаки, да, люди, людяність, і ви бачите, як доросла людина приїжджає, а в неї і є діти десь там, вони вже поїхали, да, а ні документів, нічого нема.
Ще й паспорта забрали, тому що отримують пенсію, да.
Все забрали.
Ну, ситуації бувають різні, але ж будемо казати про позитивні.
Кошмар. Ну да.
Ми цього року перерахували найбільше з усіх областей по Україні, е, окрім е, столиці, е, ми перерахували сто тридцять мільйонів гривень до бюджету.
Угу.
Це надходження саме з оформлення паспортів. Це рекорд фактично наш не тільки по інших областях, а й наш за усі інші роки, не дивлячись, наприклад, на дві тисячі сімнадцятий рік, коли біометричні паспорти тільки ввели, то на сьогоднішній день завдяки чому?
Ого! Угу. Да.
Завдяки тому, що Одеса фактично була перевалочним пунктом для інших областей людей, хто тікав від військових дій на лінії фронту, від тих, хто фактично в Одесі знайшли прихисток чи тимчасово потім їхали за кордон. І для Одеси це було з одного боку виклик, а з іншого, що ми під час війни могли зробити хоч щось добре для наших громадян.
Угу. Угу. Ну, не тільки рекорд у грошовому відзначенні ви зробили, ви ще й видали якусь рекордну кількість паспортів.
Да, втричі більше, ніж завжди. Тобто ми порівнювали, якщо ай ді-картки більш-менш є на тому ж самому рівні, десь за рік дев'яносто тисяч, то закордонні паспорти ми видали фактично втричі більше, ніж у дві тисячі першому році.
Угу. Да.
І е, дивилася потім по категоріям людей.
Да.
Тобто шістдесят відсотків понад це була саме В П О, тих, кого ми оформлювали е, в Одесі.
Угу.
І е, в нас, наприклад, була ситуація, яка взагалі м, викликала е, здивування у волонтерів в першу чергу.
Угу.
Е, ми десь з квітня місяця приймали величезну кількість маріупольців.
Так.
І були ситуації, і їх було, вони були дуже непоодинокі, коли чоловіки, які виїжджали, вони були взагалі без паспортів. Вони казали, що паспорт забрали.
Угу.
Ми вже е, і повідомляли ес бе у, тому що е, була таке побоювання, що ці документи можуть бути використані. Наприклад, переклеювання фото, тобто ці дані повідомляли, але ж люди, щоб отримати статус В П О, вийняти квартиру, поновити якісь банківські картки, їм потрібен що?
Ну, звісно, так, да, да.
Документ, паспорт.
Да.
Тобто взагалі без цього документу нічого не може робитися, але ж, на жаль, немає якоїсь пільги для того, щоб оформити його безкоштовно.
Угу.
Оформлення е, до підвищення цін, взагалі за, зараз в терміновому порядку понад вісімсот гривень така вартість, то до цього часу була е, близько п'ятисот, тобто для людини це гроші, якщо, наприклад, відновити там декільком членам родини, вони в чому стояли, прийшли, то е, спочатку ми намагалися власними силами якось допомогти, потім вже залучали волонтерів, а потім до нас почали телефонувати люди, які вже отримали документи, і ці маріупольці поїхали до інших областей, за кордон, вже якось працевлаштувалися і казали, що направте до нас, тобто дайте мій телефон родині, яка також в такому скрутному становищі, я їм допоможу.
Угу. Да. Угу.
Тобто фактично адресно, і це було, е, нас першу та започаткувала родина, яка так виїхала, і вони кажуть, ну ви знаєте, ми зараз в Європі, багатодітна родина, вісім дітей з Маріуполя, то вони кажуть, в нас є Тут така е, традиція підвищене е, е, кофе.
Угу.
Тобто, якщо ти платиш в кафе і кажеш, що у людини, у якої нема можливості, е, да, вона може де прийти і випити.
Да. Да. Людина може прийти і випити. Да.
Не так можна і підвисити бутерброди, наприклад, то я хочу підвисити комусь паспорта.
Да.
І вони заплатили за іншу родину. Та інша родина, коли приїхала, сповістила у Угорщині населений пункт українці, і українці почали телефонувати. Ну, наприклад, це було дуже приємно, що вони підтримували саме своїх співгромадян. Тобто маріупольці казали, дайте родині з Маріуполя мій телефон.
Да. Угу.
Бердянськ також дружний показав нас, Мелітополь. Тобто ці міста, які взагалі, от, і їм було і приємно самим, і зручно, враховуючи те, що вони дійсно розуміли по телефону, поспілкувавшись, що вони розуміли, що ця людина дійсно в такому ж скрутному становищі, в якому вона була.
Да.
Тобто, можливо, вони їм давали ще допомогу іншу, десь зустріти їх за кордоном, десь зустріти їх в іншій області, де є робота.
Підтримати їх, да, да.
Тобто, взагалі, від наших громадян цей рік залишив нас дуже приємні враження, <laughs> тому що взагалі міграційна служба – це адміністративне обслуговування, яке, на жаль, лише піднімається до уровня європейського, де вас зустрічають, вам приємно е, спілкуватися, тобто це ще виховання йде працівників.
Угу. Да.
То на сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей рік перевиховав у швидшеному, пришвидшеному темпі наших працівників. Вони почали е, посміхатися клієнтам, але ще й моменти є, є наших військових.
Угу. Да.
Е, перші військові, які приходили до нас, і величезну е, чергу ми е, просили зупинити їх, приймали, з шпиталів привозили.
Да, да.
Тобто перше ми бачили е, незадоволення серед наших людей, які казали, навіщо, потім, або військові, які на навчання, або нас обслуговуєте, потім вже приймайте військових, а давайте їх обслуговувати в інший час, а зараз моя черга.
Угу. Вставайте в чергу, да, да. Угу.
То е, це було поодиноко, і на нього накидувалося не лише працівники, а інші люди.
Угу.
То як ти маєш совість? Ти тут стоїш завдяки тому, що він десь...
Ну да. А він приїхав з нуля, зараз в нього малий, маленький час є. Ну як можна не пустити людину, да?
Тобто, взагалі, да, це перевих... так її перевиховувала наші громадян. Тобто людяність і є не лише співчуттям, а ще є таким, що люди вдячні.
Угу.
Люди вдячні людям, які роблять таку важку справу на сьогоднішній день.
Ну, звісно. Ну і тому що ці люди на нулі зараз. Хтось може поїхати за кордон, врятувати своє життя, хтось може продовжувати працювати тут, в Одесі, більш-менш спокійно. І завдяки тим людям, які на фронті зараз, кожної секунди вони боронять нашу землю, а там літають снаряди, а там вибухає все, а привозять у цинку залишки тих людей, і ми розуміємо, що за- тільки завдяки ним ми зараз можемо спокійно з вами спілкуватися. Хочеться знов-таки подякувати нашим З С У за те, що вони боронять нашу землю. Дякуємо вам, хлопці та дівчата. Ви справжні українці. Я сподіваюся, що таких справжніх українців буде все більше і більше. От такі от черги показують, що все ж таки поодинокі випадки, але є поки що таких людей, які не розуміють. Виховуємо. Я впевнений, що цей рік когось зламає, а когось не зламає, хай залишається за кордоном. Скажіть мені, будь ласка, а як зараз ви працюєте? Да, от зараз отримати документи, чи є черги, чи вони такі ж, чи поменшала все ж таки черга?
Черг немає взагалі.
Угу.
Електронна е, черга поновлена по усіх підрозділах. Всі ЦНАПи області працюють. Навіть цього року є ЦНАПи, які відкривалися, нові.
Угу.
Тобто е, місцеві громади знаходили гроші на придбання обладнання, і е, вони відкривали ЦНАП. Тобто фактично це додаткові точ- е, точки прийому документів, які за ту ж вартість оформлення е, паспорту, як і в міграційній службі.
Да.
Ну, це поменшує взагалі попит і поменшує черги, е, і це більше вікон прийому.
Угу.
Зручніший час, наприклад.
Да.
Тобто е, є е, громади, які працюють у дні е, лише субота та неділя. Те, що зручно громадянам.
Да.
Тобто фактично, що в суботу-неділю точно можна з дитиною прийти, не зриватися самому з роботи, не зриватися дитину з навчання, а прийти оформити паспорта.
Угу.
То на сьогоднішній день в нас є, е, можемо проекспериментувати, зайти, е, вільні вікна навіть на цей тиждень на оформлення документів.
Угу.
І е, це завдяки тому, що е, Одеська міська рада також повідкривала всі ЦНАПи, які є. Все обладнання, все працює, е, люди є, тобто можемо...
Можна приходити. А щодо блекаутів, ми розуміємо, що не все зараз працює так нормально. А тут у вас комп'ютерна база, тут у вас дівчата, які сидять і працюють кожного дня. Як, е, попри блекаути, ви працюєте?
Е, Ми вже навчилися е, в робочому режимі переживати блекаути, працюючи.
Угу.
Е, Завдяки Марченка, нашому очільнику військової адміністрації, ми маємо е, генератора.
Да.
Завдяки міській раді ми маємо е, в- це в працюючому стані. І е, на сьогоднішній день навіть обладнання Старлінків забезпечує зв'язок, коли нема його взагалі в місті. В нас були ситуації, ми знаємо, що в Одесі е, зателефонувати один одному ми не могли, зв'язку не було, але в нас вже є на сьогоднішній день таке обладнання, яке дозволяє нам, якщо е, працюють бази всеукраїнському рівні, е, то ми фактично можемо підключитися, навіть якщо взагалі повністю обесточене місто, як в нас вже неодноразово було, і На сьогоднішній день ми навіть обладнали пункт незламності в міграційній службі по Преображенській сорок чотири, і зрозуміло чому.
Да, да. Угу. Відключається все, да. Угу. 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 Да. Навіть так. Угу.
Коли поїхав Херсон після звільнення, ми отримали величезну кількість саме пенсіонерів, які лякалися переживати, це був листопад-грудень, йдуть холоди, Херсон був без світла на той момент, без води, тобто люди боялися, як пережити в холоді, і ми мали величезну кількість людей, які прямо з залізничного вокзалу приїжджали до нас.
Угу. Угу. Да. Угу.
А приїжджають в Одесу, а ми теж без світла. То в нас є чайники, в нас є е, обладнання для того, щоб столики перекусити, випити гарячого чаю, е, підзарядити телефони.
Підзарядити телефон, да.
І навіть коли от у нас були блекаути, ми мали величезну кількість матусь з маленькими дітьми, які приходили, брали окріп для дитячих сумішей.
Угу.
І взагалі то виявилося, що люди, коли приходять поновити документи, ми розуміємо, що громадяни, які приїжджали з Херсона, вони паспорти могли не втратити українські.
Угу.
Тобто ми це розуміємо, і це вже робота інших правоохоронних служб.
Да.
Але ж наша відповідальність про те, що це громадяни України.
Звісно. Да.
В більшості випадків це були пенсіонери, яким потрібно відновити документи. Ми приймаємо і це ми, це ми робимо.
Бо це життя. Да.
То в такому випадку ми бачили, що для них це суттєво.
Угу.
Прийти, попити гарячого чаю, посидіти в теплі, подати на документи, вони вже не в такому відчаї їхали далі, враховуючи те, що розуміли, що ми їх приймаємо, обігріваємо і робимо все можливе, що від нас залежить.
Угу. Угу.
Враховуючи те, що розуміємо, що хтось з них лякається того, що вони були вимушені, можливо.
Саме так, да. А є ще відсоток українців, які, ну, скажімо так, українців, які жили на нашій землі до війни на початку, маючи при цьому громадянство Росії. Вони жили тут, вони народилися тут чи народилися там. Вони приїхали сюди, бо тут зручно, тут діти, тут близькі. Вони отримували або зарплатню, або пенсію в Росії. І зараз вони залишаються тут. Вони не поїхали. Не поїхали тому, що не змогли, або не поїхали тому, що не захотіли і так далі. Чи можуть зараз вони, чи приходять вони зараз за громадянством, чи можуть вони отримати це громадянство і зробити це швидко?
Якщо війна показала, що всі іноземці в нас дуже швидко виїхали <laughs> родинами, в нас повиїжджали майже всі студенти, іноземці, і ми допомагали їм в цьому виїзді, враховуючи те, що це чиїсь діти, які опинилися у, у війні в іншій державі, взагалі, да.
Да, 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 да. Да. Угу. Ну, звісно. Частіше за все, це студенти, вони молоді, да, да.
Да, тобто іноземці повиїжджали, але ж в нас є дійсно цікава категорія громадян, яка приходила до нас з першого дня війни і дуже скандалити, будемо так казати.
Угу. Угу.
Враховуючи те, що якщо по посвідках в нас проживає близько тринадцять тисяч громадян Російської Федерації в Одеській області, то десь близько десяти тисяч з них – це люди літнього віку, які в радянські часи поїхали заробити так звані північні пенсії.
Да. Угу. Да, да.
Тобто це за полярним колом люди працювали на якихось виробництвах і потім, отримавши паспорти громадян Російської Федерації, вони продовжували отримати пенсії на картку, поверталися тут, тому що вони дійсно в більшості випадків є народженими по Одеській області, по селах.
Угу. Да. Вони поверталися сюди. Угу.
Тобто це розповсюджена от така ситуація, яка має найбільшу кількість громадян.
Ну да.
І вони дійсно зверталися до війни за громадянством України, але ж коли почули, що Україна не дає подвійного громадянства і потрібно вийти з громадянства Російської Федерації, вони повідмовлялися, навіть отримавши українське громадянство, вони повідмовлялися від по пенсія.
Да. Бо пенсія.
А коли почалася війна і заблокували картки громадян Російської Федерації тут, то ми мали навалу цих людей, які вже передумали і хочуть.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми поновили серед адміністративних послуг виключно послуги, наприклад, по о, продовженню був наданий термін для подачі, наприклад, тимчасових посвідок.
Ну да. Угу. Да.
Він був з дев'ятого листопада по восьме грудня.
Угу.
Тобто всі громадяни, у кого закінчився термін дії тимчасових посвідок, і вони були на початок війни законно на території України, тобто з посвідками, і звернулися, ми їм поновили посвідки.
Угу.
Але ж вони проходили спеціальні перевірки в правоохоронних органах, ес бе у, да, безпосередньо, і дійсно не всі пройшли.
Від ес бе у. Да, да. Угу.
Що стосується також посвідок на постійне проживання, то Кабмін в деяких випадках, вони розміщені на сайті, дозволив також, але лише по воз'єднанню родини.
Угу.
Наприклад, в більшості випадків отримання посвідок постійних для громадян Російської Федерації.
Да.
Що стосується громадянства, дійсно, більшість громадян Російської Федерації, дивлячись на таку картину, яка зараз ми маємо, вони хочуть прийняти українське громадянство.
Угу. Угу.
Але ж на сьогоднішній день, враховуючи моменти військового стану і відновлення лише окремих послуг, то громадянство отримали, наприклад, тих, хто служить в Зе Се У три та більше років.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, люди, які свою позицію висловлюють не лише усно, а і доводять своїми діями.
У словах, да, да. Ну, звісно, держава зараз вирішує це питання. Я сподіваюся, що навесні все ж таки може не прямо завтра, але навесні буде мир, і ми зможемо якось мирно вирішувати це запитання. Ну, знов таки, бачите, є люди, які, ну, я, ну, я, та пенсія для мене, бо зарплатня для мене, це головне.
Ну, сподіваюся, що таких людей буде менше, і вони будуть звертатися до вас е, е, з посмішкою, бо нема черг. Як це у вас нема черг? Навіть у мирні часи не часто можна побачити, що у вас нема черг. А зараз є такий шанс, тож не зволікайте, будь ласка, якщо вам треба вирішити якісь документальні моменти в міграційній службі, то давайте, торопіться, біжіть, приходьте, там все зручно, там все працює, черг нема, люди посміхаються, люди працюють навіть коли блекаут скрізь. Можна навіть зарядити телефон, випити чаю і при цьому отримати документи. Дуже зручно. Бачите, Європа серед нас вже. Дякую вам за те, що були з нами.
Дякую.
Приходьте ще, сподіваюсь, з позитивними рекордами і з позитивними новинами, і з такими дуже веселими новинами про українців, які стають нормальними українцями. Ну і ось так поводять себе з військовими, пропускають їх вперед без черги.
Дякую вам.
Дякую. Директорка Міграційної служби України в Одеській області Олена Погребняк була з нами в нашій студії. Ми всім нам бажаємо, українцям, терпіння. Тримайтеся, українці. Залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.